Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в А Т Б стартували нові акції. Нектар день у день, мультифрукт за тридцять дві гривні один літр. Мультивітамінний нектар теж за тридцять дві гривні. Яблуко виноградний нектар тридцять дві гривні і томатний сік зі сіллю за тридцять дев'ять. На питну воду оброблену від розумного вибору. Акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б, п'ятнадцять гривень за два літри. Лимонад напій від своєї лінії два літри за двадцять вісім гривень. Кока-кола об'ємом два літри сорок чотири гривні та десять копійок. Безалкогольний сильно газований напій. Квас старокиївський. Об'єм один літр двадцять одна гривня сімдесят копійок. Енергетичний напій Хел двадцять чотири гривні за за двісті п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки Торчин європейський майонез п'ятсот двадцять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Домашній майонез від Торчин сорок сім гривень, також п'ятсот двадцять грамів. Соус від Густо сирний двадцять дві гривні сімдесят копійок сто вісімдесят грамів. І сендвіч соус теж двадцять дві гривні сімдесят копійок. Фігурні вироби від своєї лінії кульки злакові шістдесят п'ять п'ятдесят за п'ятсот грамів. Пластівці зернові від своєї лінії з цілої пшениці чотириста грамів за п'ятдесят гривень. Кукурудза цукрова консервована від Делюкс сорок одна гривня п'ятдесят копійок триста сорок грамів. Зелений горошок за тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок чотириста двадцять грамів. На оливки від Делюкс діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б шістдесят вісім п'ятдесят зелені без кісточки, чорні шістдесят гривень п'ятдесят копійок з кісточкою або без. Гриби печериці мариновані вісімдесят дев'ять гривень і десять копійок за чотириста п'ятдесят грамів. Акція для всіх. Сметана Президент десять відсотків жирності за тридцять п'ять гривень триста грамів. Кефір Галичина два і п'ять відсотки жирності за сорок три гривні. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. вісімсот сімдесят грамів. Сир твердий від Кому, сметанковий, вершковий або гауда. Ціна п'ятдесят сім гривень за сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий Едем, Маасдам та Цезар п'ятдесят шість гривень за сто тридцять п'ять грамів.
Олія сто жар сімдесят гривень, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Салати із тунцем з акційною ціною від Deluxe сорок вісім гривень по мексиканськи, сорок дев'ять сімдесят з овочами в соусі, п'ятдесят сім гривень тунцем та кукурудзою салат і салат з тунцем в французькому соусі п'ятдесят вісім гривень та десять копійок. Вони всі вагою сто шістдесят п'ять грамів. Чай зелений Ловаре сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. У упаковці двадцять чотири пакетики. Чай Ловаре тисяча і одна ніч сорок чотири п'ятдесят. Чай чорний, байховий, дрібний від своєї лінії двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за двадцять п'ять пакетиків. І чорний цейлонський також двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за двадцять п'ять пакетів. Ковбаса до пюрешки варена сімдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят п'ять гривень. Філе куряче варено копчене двісті шістдесят сім гривень за один кілограм. Ковбаса салямі баварська тридцять чотири гривні та десять копійок за сто грамів. Ковбаса губернська напівкопчена сімдесят дев'ять гривень за чотириста двадцять грамів. Ковбаса прем'єра напівкопчена сто тридцять сім сорок за чотириста двадцять грамів. Морозиво торгова марка Ласунка, вишня абрикос або із какао. Стакан великан. Вага сто грамів, ціна сімнадцять п'ятдесят. Морозиво розумний вибір каштан. Є два варіанти. Ціна дев'ять гривень п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять грамів. Морозиво каштан, ціна вісімнадцять гривень, сімдесят п'ять грамів. Є три варіанти, але у нас в асортименті лише два. Від своєї лінії млинці французькі заморожені з куркою та грибами. Ціна акційна сорок гривень, вага триста сімдесят грамів. Креветки варено морожені від своєї лінії, розмір сімдесят дев'яносто дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Звертайте увагу, бо є ще розмір дев'яносто сто двадцять, упаковка супер схожа, але ці акційні, а ці не акційні. Бачите? За двісті шістдесят сім гривень. Нема фокусу. Одним словом, ці не акційні. Ось. А ці акційні. От тут пише розмір сімдесят дев'яносто.
Морозиво три ведмеді галеретка пів кілограма за вісімдесят три гривні. Таке от морозиво з акційною ціною. Ваніль карамель чотириста п'ятдесят грамів. Торгова марка три ведмеді дев'яносто дев'ять гривень. Морозиво київський пломбір ріжок. Ціна тридцять дев'ять, сто десять грамів. Морозиво від торгової марки Рудь Донатс. Ваніль полуниця. Ціна двадцять гривень. Такий варіант за двадцять дві гривні. Торгова марка Ласунка. Ескімо з маком. Знайшовся третій каштан. Кокос мигдаль. Ціна вісімнадцять гривень. Йогурти Злагода у склі двісті грамів, двадцять одна гривня та сорок копійок. Три смаки на вибір. Йогурти Злагода, персик або полуниця сто сімдесят грамів, шістнадцять сімдесят. Сир кисломолочний день у день, нежирний двадцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності тридцять гривень та п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Кетчуп лагідний від торгової марки Торчин або до шашлику тридцять одна гривня за триста вісімдесят грамів. І кетчуп чилі теж тридцять одна гривня за триста вісімдесят грамів. Шоколад від Рошен Лакмі. Ціна тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Крекер із начинкою від торгової марки Рошен тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Два варіанти акційних. Від Мілка бісквіти за вісімдесят дві гривні п'ять штук. Холодний чай від своєї лінії смак персик двадцять чотири сорок за один літр. Зі смаком малини за чотирнадцять гривень пів літри. Холодний чай об'єм півтори літри, смак персик тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Желе фруктове від торгової марки Злагода зі соком вишні, зі смаком персика та апельсину дванадцять п'ятдесят за сто двадцять грамів.
Туалетний папір "Сніжна панда" двошаровий, чотири рулони п'ятдесят гривень. Дитячі підгузки трусиками Giggles Mini Bee сто вісімдесят дев'ять гривень, є шістка двадцять штук, п'ятірка двадцять чотири і четвірка тридцять штук упаковці. Зубна паста Colgate захист від карієсу сімдесят п'ять мілілітрів тридцять три гривні. Відбілююча зубна паста Colgate тридцять вісім гривень. Colgate зубна паста потрійна дія сорок чотири гривні сто двадцять п'ять мілілітрів. Рексона дезодорант кульковий жіночий сорок чотири п'ятдесят. Дезодорант Рексона чоловічий, ціна сімдесят сім гривень. Рексона дезодорант жіночий сімдесят п'ять. Тверде мило від своєї лінії в упаковці чотири штуки по дев'яносто грамів. Ціна сорок п'ять гривень і є три аромати в асортименті. Освіжувач повітря змінний балон аерозоль від своєї лінії сорок дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Засіб для миття скла та дзеркал з розпилювачем Містер Мускул вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук в упаковці, ціна сто п'ятдесят сім гривень. Гель для прання Wash and Free два кілограми та сто грамів за дев'яносто гривень. Універсальний. Пиво Опілля світле, літр сто мілілітрів тридцять дев'ять сорок. Чернігівське, об'єм дев'ятсот мілілітрів двадцять вісім п'ятдесят. Оболонь двадцять дві гривні вісімдесят копійок, пів літра. Пиво Бірмікс, смак лимон або кавун двадцять одна гривня шістдесят копійок. Пиво Холстен п'ятдесят одна гривня. Об'єм один літр та дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Кава мелена пів кілограма за триста гривень. двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять гривень. Кава в зернах Еспресо Італьяно шістсот тридцять гривень за один кілограм.